Розпочнемо урок української мови. Сьогоднішня наша тема – час дієслів. Будемо навчатися визначати час дієслів, а також на повторення будемо з вами згадувати, як ми можемо застосовувати алфавіт. І також, хто ще не виконав завдання, діагностувальна робота, усний твір «Моя улюблена пора року». Пролунав дзвінок. Починається урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашому третьому класі діти просто молодці. Доповнимо запис необхідними словами. Дієсловами називаються слова, що означають дії предметів. Дієслова відповідають на питання, що робити, що робить, що роблять, що робив, що зробив, що зробить. Наприклад, писати, пише, пишуть. Підготуйте підручник на сторінці сто п'ятдесят. Сьогоднішнє наше завдання – ознайомитися з ознаками дієслів різних часових форм. На основі власних спостережень за змінами у природі складіть речення, відповідаючи на питання. Що відбулося у природі вчора? Що відбувається сьогодні? Що може відбутися через місяць? Запишіть ваші складені речення і підкресліть дієслова. Подумайте, на які питання вони відповідають. Дієслова мають три часи – теперішній, минулий і майбутній. Теперішній час – ходить, відвідує. Минулий – ходив, відвідував. І майбутній – буде ходити або ходитиме і відвідає. Дієслова теперішнього часу називають дію, яка відбувається тоді, коли про неї говоримо, і відповідають на питання, що робить або що роблять. Наприклад, ходить, відвідує, ходять, відвідують. Запишемо п'яте травня класна робота, каліграфічна розминка, речення «Все навколо зеленіє, річка ллється і шумить». Спишіть це каліграфічно, підкресліть дієслова та визначте їхній час. Зеленіє – теперішній час. Ллється – теперішній час. Шумить – теперішній час.
Зробимо звукобуквений аналіз слова зеленіє. З. Приголосний твердий Е. Голосна ненаголошена Л. Л. Приголосний твердий Е. Голосна ненаголошена Н. Н. Приголосний м'який І. Голосна наголошена Є. У нас після голосної, тому дасть два звуки. Поділимо на склади З, Л, Ні, Є. Наголос на І. Сім букв, вісім звуків, чотири склади. Прочитайте розповідь третьокласниці про картину відомої української художниці Катерини Білокур. Я на екскурсії в художньому музеї розглядаю картину Катерини Білокур «Богданівські яблука». На картині ми бачимо знайомі фрукти – яблука. Вони нагадують справжні. Смачні яблука лежать на бабусиній хустині. Її темно-сині барви створюють враження тепла бабусиної домівки, розповідають про її турботу. Мені теплішає на душі від цієї картини. Вашим завданням буде виписати усі дієслова та визначити їхній час. Перше дієслово. Розглядаю, поставимо запитання. Що роблю? Це теперішній час. На картині ми що робимо? Бачимо теперішній час. Вони що роблять? Нагадують теперішній час. Яблука що роблять? Лежать теперішній час. Барви що роблять? Створюють, розповідають. Мені що робить? Теплішає на душі від цієї картини. Від поданих іменників утвори дієслова теперішнього часу та запиши їх. Іменники: запис, спалах, сум, радість, бігун, співак. Записує. Що робить? Спалахує, сумує, радіє, бігає, співає.
Вправа «Створи історію». У нас є речення, у яких пропущені слова. Ми маємо з вами серед запропонованих слів вибрати те, яке найкраще підходить до наших речень. У небі насувається чорна хмара. Ллє дощ. Я взуваю черевики і беру парасолю. Дорогою відкриваю її, дощ швидко припиняється. У нас вийшов текст, який відбувається зараз, описує подію, яка відбувається в теперішньому часі. Доповни загадку дієсловами, вкажи час дієслів. Птах поважно дуже ходе, у хвості квітник розводе, а хвоста як розпускає, наче мальва виростає. Нагадую, що вашим завданням є виконати діагностувальну роботу «Усний твір «Улюблена пора року». Виконати цю роботу ви можете за складеним планом. Також вашим домашнім завданням є відновити текст. Ви читаєте текст і розкриваєте дужки, записуючи дієслова у теперішньому часі. На завершення вправа емоційна ромашка. Дайте відповіді цеглинками Лего, показавши, як пройшов для вас урок.